У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році відбувся перший турнір з вільної боротьби у Коломиї. Традицію, попри всі труднощі та негаразди, вдалося зберегти до цього часу. сорок сьомі за ліком змагання зібрали більше сотні титулованих спортсменів, як українських, так і закордонних.
Турнір такий традиційний, сильний турнір, тому що тут звідси вийшли вже декілька олімпійських чемпіонів, які виступали і три, і п'ять років тому. Ми приємно вболіваємо за них, ці спортсмени з різних країн, але тішимося, що вони на нашому турнірі були. Часто перемагають і стають призерами і наші коломияни, це також приємно.
Цього разу українська збірна показала доволі непогані результати. Майже у кожній ваговій категорії здобули нагороди різного гатунку. Найкращий результат показали у ваговій категорії п'ятдесят кілограмів. Всі сходинки п'єдесталу посіли українці. Золото у Івана Іздебського, срібло у Тараса Марковича, а бронза у коломиянина Юрія Угринчука.
Вільна боротьба – це один з домінуючих видів спорту в місті Коломия, ми прекрасно це знаємо. Понад на двісті дітей займаються вільною боротьбою в секції саме в ДЮСШ номер один. Я вам хочу сказати, один з дійсно перспективних видів спорту, і ми очікуємо от-от уже е, виступу на, вели... на великому килимі, а тобто на Олімпійських іграх.
Попри запеклу боротьбу на ринзі, поза спортивною ареною панувала дружня атмосфера. Тренери і спортсмени в один голос переконують, що подібні турніри необхідні для вдосконалення технічності борців та для перевірки своїх сил. Загалом гості турніру перебуванням в Коломиї та результатами спортсменів задоволені.